Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 23 січня. В ефірі «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події цього дня. Наразі ж короткий анонс. Житель вулиці Главки ледь не став жертвою обвалу балкону. Задля збереження об'єкта ЮНЕСКО на вулиці Коцюбинського перенесуть зупинку. Співробітники СБУ передали до державних фондів 11 старовинних предметів. До редакції «Чернівецького репортера» зателефонував житель вулиці Главки і повідомив, що по вулиці Університетській він ледь не став жертвою обвалу балкону. Сталося все в обідню пору. Чоловік саме проходив тротуаром. Вже обвалені шматки він побачив під ногами. Раптово, коли ж підняв голову догори, ледь встиг відскочити від іншої частини будматеріалів. Чому у місті досі обсипаються балкони, коли їх ремонтуватимуть та як себе вести в таких випадках, намагався з'ясувати Олександр Хмель.
На цьому місці біля будинку ми бачимо залишки стрічок. Очевидно, їх поставили тут тоді, коли з даху звисали бурульки. Бурульки зникли, замість них почав обвалюватися балкон. Олександр є тим городянином, який звернувся до журналістів. Чоловік розповів, вранці йшов цим тротуаром до товариша у гості. Все було на місці. Коли ж повертався, застав зовсім іншу картину, причому і сам ледь не отримав ушкодження.
Йшовши назад, я побачив, що цю кучу мусора, що впала з балкона. І ще один камушек ледь на мене не попав. Налякало те, що я мог потрапити під цю кучу каміння. Що кожна людина могла на цьому місці бути в той час, коли це падало. Бувало, що сніг падав на голову, але каміння, балкони не падали ще.
На перший погляд сміття від обвалу і не так багато, та цього достатньо, аби збити з ніг людину і в найкращому випадку відправити її на лікарняне ліжко. Балкон на другому поверсі, відтак маємо висоту. Плюс серед уламків достатньо важкі кам'яні шматки.
Випадок, який ви зафіксували сьогодні, бачили ваша знімальна група, ми на нього обов'язково звернемо увагу, наші спеціалісти обстежать. Хочу сказати, що для міста це є проблема. На часі створення реставраційних майстерень, розмова йде про наше комунальне підприємство «Містобуд», яке попередня домовленість про те, що це будуть цільові кошти саме на реставрацію, тому що ремонтні роботи і реставраційні – це є різні речі, а місто славне своїми, от ми стоїмо на одній з красивих площ нашого міста, славне своїми такими архітектурними деталями, елементами, які потребують фахового підходу.
Будинки комунальники обстежують двічі на рік навесні та восени, після чого складають список об'єктів, які потребують негайного ремонту чи реставрації. Цьогоріч його от-от мають узгодити на засіданні виконкому, запевнив Дмитро Сірман. Тоді вже і візьмуться за роботи. Якщо в минулому році сума виділених на це питання коштів обчислювалася сотнями тисяч гривень, то у 2013-му начальник департаменту говорить вже про мільйон, оскільки місто із багаторічною історією і центр його майже весь з квартир старого фонду.
Основна центр забудови – це більше 100 років. І будівлі, які експлуатуються, насправді вони побудовані з натуральних матеріалів.
І зараз, бачите, відлига, сніг і таке інше має місце, коли окремі елементи будівель, чи то карнізи, чи то інші елементи опадають, осипаються.
Городянам у таких випадках потрібно бути завжди уважними на вулицях, дивитися не лише під ноги, а й над головою. Та пам'ятати, крім балконів є і інші проблеми.
Дивіться, тому що дороги не чищені, тротуари не чищені. І виходить так, що кучі, і ми йдемо і через це не знаєш куди. Чи то люк провалиться, чи то дорога така не чищена.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Задля збереження об'єкта ЮНЕСКО на вулиці Коцюбинського перенесуть зупинку. На черговому засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради прийнято рішення про облаштування тролейбусної зупинки таким чином, аби рух громадського транспорту не перешкоджав екскурсійним групам та зупинкам туристичних автобусів. Більше дивіться далі. Через інтенсивний рух громадського транспорту біля об'єкта ЮНЕСКО Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на черговому засіданні міськвиконкому затверджено проект рішення про перенесення зупинки на вулиці Коцюбинського на протилежну сторону від місця її теперішнього розташування. Таким чином зміниться і маршрут громадського транспорту. Якщо раніше тролейбуси та автобуси проїжджали по вулиці Хотинських комсомольців, звідти повертали на вулицю Коцюбинського, а потім на Університетську, тепер же вони рухатимуться навпаки. З вулиці Університетської на Коцюбинського, а потім їхатимуть по вулиці Хотинських комсомольців.
Це один із заходів, які ми почали по впорядкуванню прилеглої території до резиденції. Одним із цих заходів – впорядкування руху транспорту навколо резиденції, оскільки ми бачимо, що там кінцева зупинка маршруток і тролейбусів, велике скупчення людей. І в даному випадку пересікаються, скажімо, туристичні потоки.
Отже, зупинку біля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, яка знаходиться біля повороту на вулицю Університетську, перенесуть в кінець вулиці Коцюбинського. А отже, знаходитись вона буде майже на розі вулиць Хотинських комсомольців та Коцюбинського. Розмістять зупинку громадського транспорту попід стінами університету.
Це буде, скажімо, простіше і при пішохідному переходу через вулицю, там великий рух транспорту, скажімо, просто розвести потоки туристів, студентів і мешканців міста. Тротуари там вузенькі, на тротуарах менше всього ми хочемо, щоб там розміщувалися якісь об'єкти, тому десь ми звільняємо їх для пішоходів, для туристів.
Наступним кроком буде впорядкування скверу біля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Після переміщення зупинки в міській раді розглядатимуть пропозиції щодо об'єктів, які будуть розміщені на його території, а також варіанти зовнішнього вигляду скверу після впорядкування. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На даний час на Буковині в середньому на одне вільне робоче місце претендують 15 людей. На 1 квітня 2012 року ця цифра становила 10. Про це повідомляє прес-служба обласного центру зайнятості. Найбільший дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили спостерігається у Сокирянському районі, де понад 270 людей претендують на одну вільну вакансію. У Вижницькому районі більше 180, у Кіцманському – понад 160. У Чернівцях на одне вільне робоче місце претендують троє людей. У 2012 році підприємства, установи та організації області подали до служби зайнятості інформацію про 14 тисяч вакантних посад. За направленням центрів зайнятості укомплектовано 10 тисяч вакансій. На 1 січня цього року вільними були 800 робочих місць, з них майже 600 у Чернівцях. Наразі на Буковині офіційно зареєстровано трохи більше 11 тисяч безробітних. Соборна площа у нашому місті потрохи перетворюється з новорічно-різдвяної феєрії на повсякденну територію. Вже зняли головну ялинку, не працює ярмарок, розбирають палац Діда Мороза та ковзанку. У міській раді підсумували святкові дійства та розказали, як же все це відбувалось за лаштунками такої, так би мовити, казки. Детальніше про це дивіться далі.
Цьогорічне різдвяне містечко у Чернівцях чимало хто порівнював з європейськими стандартами зимових свят. Світлова ілюмінація, завдяки якій освітлювалася вся соборна площа, кожне дерево на ній і, найголовніше, 25-метрова красуня ялинка, яку визнали однією з найвищих в Україні. Люди насолоджувалися виглядом площі, але чимало хто знав про ті труднощі, які повстали напередодні.
Працювали в зжаті терміни. Погодні умови не завжди нам супутствували, але, як кажуть, спільними зусиллями і ми все подолали.
Загалом же різдвяне містечко було відкрито за ініціативи секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайлішина та завдяки всебічній підтримці благодійного фонду «Фірташ Фундейшн», який виділив на таку собі зимову казку для чернівчан та гостей міста понад 3 мільйона гривень.
Була суттєво покращена інфраструктура, були зроблені величезні інвестиції і внески, які залишаються на роки і десятиліття містові саме в посилення потужності до електромереж. Те, що площа, чого вона не мала.
Однією з інновацій цього року була 40-метрова ковзанка, яку досить важко було віднайти, потім ж встановити. Але знайшли її у Австрії, спочатку планували взяти в оренду, але потім таки викупили, і вона залишається у місті на постійне користування.
Кожного дня питалися, чи буде ковзанка, чи буде. Звісно, я відповідав, вона буде, хоча до самого свята у мене були сумніви, і я не був впевнений, що, бачучи, що навколо ялинка готова, будиночки готові, будинок Діда Мороза все готово. І я думаю, невже льодовий майданчик – це єдине те, що не буде готово. Ну, Все ж таки, нам це вдалося.
Звичайно ж, був оновлений ярмарок без алкоголю, окрім глінтвейну, але з різноманітними смаколиками та сувенірною продукцією. Катання на поні і чарівний палац Діда Мороза, який з 15 грудня до 20 січня відвідало близько 40 тисяч дітлахів. Журналісти Чернівецького репортера запитали у чернівчан, чи сподобалося їм вбрання Соборної площі цього року.
Все було добре, все. Дасть Бог, далі теж так. Тут були такі, до Діда Мороза ходити мені подобалось, та на льоду та там кататись.
Ти каталася?
Так.
І як тобі?
Сподобалось.
Сподобалося моїй дитині, дуже сподобалося. Ну,
Що найбільше?
Дед Мороз, домик, елка очень была красивая в этом году. Ну, красиво, развиваемся, идем вперед.
Дуже сильно сподобалось Дід Мороз. Ми ходили з подружкою, там пряники нам давали, віршики ми розповідали. Ще мені сподобалося дуже ковзанка, та ми каталися. І ще тут були коники. Мені теж дуже сподобалось там.
Також у міській раді згадали і про Маланка Фест, який є невід'ємною частиною зимових свят у нашому місті. Підсумовуючи все, можна сказати, що святкувати буковинці вміють, та й влаштовувати ці свята також.
Я впевнений, що ті емоції, той гарний настрій, який відчули наші гості міста, наші чернівчани, наші буковинці, залишиться до грудня 2013 року.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А ялинці, що протягом новорічних та різдвяних свят створювала святковий настрій на Соборній площі міста, дали друге життя. З головної міської ялинки виготовили дошки та матеріал для розпалення печей та котлів. На початку тижня ялинку демонтували та відправили в трест зеленого господарства та протисувних робіт. Як головна міська ялинка друге життя отримала, дивіться далі. Цьогорічна головна міська ялинка після демонтажу ще послужить чернівчанам. Стовбур піде на дошки, а гілки на тирсу.
Буде виготовлені бруси для заміни на лавочки, які розміщені у нас повністю по площах. А це будемо дробити і будемо фасувати у бумажні мішки. І шукаємо клієнтів для хто закупить більше для опалення.
Із дошок, які виготовляють зі стовбуру ялинки, робитимуть елементи для чернівецьких лавиць. Зокрема, ними замінять зруйновані частини. Нововведення цього року – фасування тирси саме у паперові пакети.
А це використовується для того, щоб опалювати, хто користується пічним опаленням. Планується в подальшому упаковувати у паперові мішки, які можуть, як би сказати, згорають разом з щепою.
Загалом з головної міської ялинки виготовили більше половини кубометра дошок, які згодом використають для потреб чернівчан. Наступного ж року працівники тресту планують збирати ялинки по місту, робити щепу, фасувати та продавати їх. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Співробітники управління СБУ в Чернівецькій області передали до державних фондів Чернівецького художнього та краєзнавчого музеїв 11 старовинних предметів, які мають культурну та історичну цінність і за рішенням суду конфісковані у контрабандиста іноземця. Більше про раритети та де їх можна буде побачити пересічному буковинцеві, знає Олександр Коркоїл.
За словами речника СБУ Павла Дейнеко, в серпні минулого року прикордонники затримали контрабандиста-молдаванина під час незаконної спроби перетину ним пропускного пункту Росошани із прихованими пам'ятками історії.
Старожитності, які іноземець приховав від митного контролю, були виявлені правоохоронцями в його автомобілі. За висновком Державної мистецтвознавчої експертизи, ці речі становлять культурну і історичну цінність і підпадають під дію закону України про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей.
Серед вилучених раритетів ікона Ісуса Христа, написана в кінці 19 століття, а також 10 металевих наконечників стріл, виготовлених в 13-15 століттях.
Під час досудового слідства даний громадянин не давав багато показань, тобто ми не змогли встановити, де саме, в кого саме він їх придбав і з якою метою вивозив за межі України. Ну, як він казав, для себе особисто, для особистого користування.
Однак інша думка щодо призначення історичних пам'яток виявилася в місцевої Феміди. Згідно рішення суду, контрабандні раритети конфіскували. Тепер вони поповнять музейні фонди краю.
Ікона достатньо цікава. Ікона кінця 19 століття, але з дуже цікавим і достатньо рідким сюжетом. Тобто нашим науковцям, мистецтвознавцям, які працюють в музеї, буде чим займатися.
За оцінками експертів, вартість ікони на чорному ринку сягає 10 тисяч гривень. Побачити на власні очі витвори мистецтва буковинці зможуть вже незабаром. Після вивчення пам'яток мистецтвознавцями їх буде презентовано на експозиціях. Олександр Куркуїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У виставковому центрі «Вернісаж» Київський громадський інститут історичної пам'яті презентував музейну експозицію «Народна війна до річниці битви під Крутами». 23 розділи на 29 плакатах з різноманітними документами, світлинами та інформаційним матеріалом, де розписується справжня, на думку науковців, історія України у період з 1917 до 1932 років. Яку мету має така виставка і як довго над нею працювали, знає Генрієта Беух.
Музейна експозиція «Народна війна» – це результат більш як дворічної праці науковців Київського меморіалу. Впродовж 2008-2009 років автори працювали в державних та галузевих архівах 18 областей України. Опрацьовано та оцифровано понад 350 фондів і близько 1500 архівних справ. В експозиції використано понад 300 світлин, багато з яких представлені вперше. Дослідники запевняють, що популяризація повстанського руху є надзвичайно важливою, адже в умовах військової окупації за відсутності організованої владною державою збройної сили саме повстанці намагалися повернути Україні самостійність, захистити українське населення від терору.
Народ, який забуває, що було раніше, не має історії.
А він повинен знати історію. Історію саме такою, як вона була. І якщо ці люди дали життя, за щось вони воювали, за щось вони полягли, вони ж полягли за Україну. Вони ж не винні, що вони були не радянські, вони ж не винні. Але ж тоді вони воювали за Україну.
Слід зазначити, що статистичні дані, подані в експозиції, опираються виключно на радянські джерела, в яких вони цілком ймовірно з політичних причин занижені, а тому потребують подальшого уточнення. Автор та робоча група сподіваються, що науковці і дослідники всіх областей України доповнять ці дослідження новими відкриттями в історії національно-визвольної боротьби українського народу періоду 1917-1932 років.
Оцей спротив, який відбувався практично до Голодомору і став причиною Голодомору. Був такий особливо уповноважений в Україні Віссаріон Балицький. Він направив телеграму Сталіну, це було 23 грудня 1932 року, що в Україні відбувається сплеск Петлюровщини, ну, це так загальне визначення до тої повстанської боротьби, антирадянської боротьби, яка відбувалася в Україні. Відбувається всплеск на фоні колективізації, коли селян фактично грабували, вилучали в них часом останній шматок хліба. Дуже сильно активізувалася підпільна боротьба проти радянської влади, і більшовики, комуністи, вони боялися того, що врешті-решт, коли ці розрізнені стихійні повстанські загони об'єднаються врешті-решт, може відбутися таке загальноукраїнське національне повстання.
У виставковому центрі «Вернісаж» виставка перебуватиме до 10 лютого. Тому кожен бажаючий, який хоче дізнатися історію України на прикладі архівних джерел, може відвідати її. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це всі новини від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новини. Бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось.